Залучили громадян України, членів нашого клубу, в яких є легальна стрілецька зброя, це мисливська зброя або спортивна зброя, які мають документи. Ми поставили вимогу, що у нас всіх відкриті лиця, тому що ми, ну, якби не їхали щось захоплювати або щось там відвоювати. Ми їхали в умовах беззаконня, яке зараз відбувається, підтримати порядок. Ось, користуючись своїми знайомствами, авторитетом, скажімо так, ми віднайшли будинок. Він, цим будинком ми не мали цієї інформації, цим будинком виявився будинок заступника голови С Б У. Це була його приватна оселя. На наше і обурення, і здивування в будинку, який, в принципі, ще і не жилий, але в ньому знаходилась так само його сім'я з дітьми. От, чесно кажучи, це нас навіть в певній мірі поставило в такий, ну, найменше, що би нам хотілося робити, не дивлячись на наше негативне ставлення до керівників, це якимось чином, щоб страждали сім'я чи, не дай Боже, діти. Ось, тому що вже занадто багато постраждало взагалі невинних людей. Тому е, зразу якби бул, була оточена ця будівля.
Я не можу говорити.
Ось, е, першими підійшли журналісти, ми почали спілкуватися, пояснили, чому ми прийшли, пояснили, що ми плануємо робити. Ось, ну, в будівлі перше, що ми побачили через вікна, що бігають озброєні люди в бронежилетах, вони починають телефонувати комусь, вони досить довго не виходили. Ми, ну, звернулися для того, щоб хтось вийшов, щоб ми могли переговорити, пояснити, хто ми, чому ми. Вийшла дружина, ми їй розказали. От, е, вона запросила якби нас всередину, зайшли журналісти. Ще раз ми оголосили, яку ми маємо інформацію, що ми збираємося робити. Ось, тоді поговорили з одним із працівників служби, він дуже сильно хвилювався, палив, ми йому пояснили, що ми знаємо, що інформація у нас сто відсотків, і я його прямо в очі спитався, тут є зброя? Він не відповів, але кивнув головою, тобто згодився. За цей час е, видно, що працівники повідомили свого керівника безпосередньо, він повідомив міліцію. От, до місця події під'їхала озброєна міліція. От, голова, начальник відділу міського чи там районного городка. Ось. Ми поставили його перед фактом, що у нас є підозра про злочин, і вимагали скласти відповідно акт і зробити огляд попередній. От. І офіційно преса, ми не заходили навіть до хати, преса і представники міліції зробили огляд будівлі, знайшли в будівлі особисту зброю охоронців. От, вона була півмішка, тобто це було під ліжком, це було дуже весело.
Півмішка.
Нас здивувала брутальність і е, те, що, як е, от Андрій Строєвус каже, що зараз державні органи перетворилися в приватну власність. Тобто е, приватне С Б У, приватний, е, приватна лікарня, де приватні питання вирішує головний лікар, приватна міліція. І от в приватну хату е, приватну зброю завезли от таким от чином.
Приватну зброю завезли.